13 серпня міський голова Дмитро Ханіс підписав розпорядження про дострокове розірвання контракту та звільнення директора комунального підприємства «Жовтоводськтепломережа» Сергія Донченка. Про це стало відомо з офіційного сайту тепломережі. Як зазначалося у повідомленні, трудовий колектив обурений прийнятим рішенням. Тож 14 серпня відбулася зустріч працівників підприємства та очільника міста, де Дмитро Ханіс розповів, що стало причиною такого рішення та що далі чекає на комунальне підприємство.
Хочу нагадати всім, що є певні повноваження міського голови саме у військовий стан. І до цієї хвилини всі комунальні підприємства повністю виконували свої функції. Ми забезпечували соціальні гарантії всіх мешканців нашого міста 2,5 роки війни і до цього в ситуації з ковідом. Ви це прекрасно пам'ятаєте, за що я вам вдячний. Зараз я хочу вам наголосити на тому, що у мене є особисті повноваження, у тому числі на період військового стану, приймати, звільняти, міняти людей, які не дають нам рухатись певним напрямком, на які є пункти контракту з керівниками. Пункти контракту я не дозволю, щоб були порушені, і ні один керівник комунального закладу не буде працювати, якщо будуть порушені ще й не один пункт контракту. Перше і саме основне – це ті збитки, які нанесені підприємству. Ми з вами чітко розуміємо, що ми останні 2-3 роки, да, 2 роки працюємо, ви працюєте по так званому старому тарифу 2018 року. Коригуючи ваш тариф, вам нараховується різниця в тарифах. Так? І ця інформація є як у вас на підприємстві, так і в відповідних службах державного підприємства «Нафтогаз». Я особисто був у заступника директора департаменту договорного «Нафтогазу», і я бачив картину, як вона виглядає. І мені вдалося зупинити відключення перед Новим роком. Є питання щодо сплати за газ. І я сьогодні не брав з собою письма налогу, податкової інспекції і інших, які рекомендації вони дають, враховуючи зміни цих цифр щодо керівника. Кожне письмо налогової рекомендує зняти з посади, оскільки динаміка йде не позитивна. 31.12.16 року. Просрочена кредиторська заборгованість підприємства «Жовтоводська тепломережа» 58 мільйонів там, 17 тисяч. На 36.24 600 мільйонів. 600 мільйонів гривень сьогодні вже просрочена. Це не створена, а вже просрочена заборгованість підприємства. При тому, що, щоб хто не казав, що ви працюєте на старому тарифі, компенсація різниці в тарифах від держави, яка поки що доступила, вона буде, обов'язково буде. В якому виді ми будемо бачити? 170 мільйонів.
Ви зараз бачите цифри, що навіть якщо буде різниця в тарифах, про що ми постійно чуємо від керівника, вона не вирішить вашого питання. І зовсім не буде що заплатити за номінацію. Ми маємо договор реструктуризації, який також не виконується. І це привело для того, що він приходить до мене і каже: тобі треба їхати в Київ. Їдь і рішай питання. Хвилинку, хто директор? Я дважди до керівника звернувся з листом. Поясніть мені, будь ласка, концепцію початку опалювального періоду. Скажіть мені, я маю на це право? Бо я відповідаю за все місто, взагалі за все місто. За водоснабження, тепло, електро, за вивоз сміття, благоустрій, медицину. Маю. Відповідь. Ви втручаєтеся у хазяйську справу підприємства. Керівництво ми зараз, сьогодні не змінюємо. Буде Олександр Володимирович Хавренко виконувати обов'язки до прийняття іншого рішення. Людина вам знайома, людина стабільна. Я тільки скажу, що ми маємо, які напрацювання по інвестпрограмі, значить, по цьому підприємству. Був установлений абсолютний зв'язок на всіх рівнях між компанією «Укрнафта». Це компанія, яка веде власне видобування. Перше. Друге. Нас губернатор підтримав як місто Жовті Води, одне місто в нашій області, так, яке буде в пілотному проєкті по генерації електричної генерації і генерації тепла. Бо це супутній продукт, це тепло, це пар і гаряча вода від двох різних типів установок, які можна використовувати на опалення. І наше місто було в той же день, після цієї наради, пройшла нарада у губернатора, і Сергій Петрович висловив своє, що ми підтримуємо підприємство, ми підтримуємо місто, бо мною було вже доведено те, що у нас майже немає виходу з ситуації. Ми в тупіку, ми не знайдемо 600 мільйонів. Цей проєкт фінансується за кошти Державного банку. От, тендер пройшов на три установки 10 мегаваттні. Це перший крок, і він коштує десь в межах 20 мільйонів євро. Кошти повністю міста Жовті Води не касаються. Це кошти державні і кошти Укрнафти. Оскільки ми почали розвивати цю тему, шведське правительство нас підтримало і підтримало Укрнафту, і король Швеції дарує ще 5 установок 50 мегаваттних. Но це вже будуть газотурбинні установки.
Де вони будуть встановлюватися, я вам казати не буду, але відповідальність за обслуговування і за подачу тепла ми опрацюємо юридично, і це все буде відповідати за все це ваше підприємство. У нас немає інших підприємств, і ми не будемо їх створювати, і ми не будемо видумувати велосипед. Нам не потрібно буде шукати номінації на придбання газу. Газпостачання буде займатися безпосередньо компанія «Укрнафта». Якщо це все впровадить в життя, а це без вас я не зможу зробити. Ну, правді кажу в очі, без вас, без вашої підтримки, ніхто нікого не збирається звільняти. Я особисто буду втручатися в цей процес і реагувати, якщо щось десь буде не так. Що стосується опалювального сезону. Я маю сьогодні розуміння, що технічно ми готові і в такому форматі. Ми будемо будувати те, що нам потрібно будувати, і коли це запрацює якнайскоріше, ми підхватимо цю тему. Заходити в опалювальний період, скоріш за все, ми будемо з котлами. Але, скоріш за все, на якихось умовах ми намітили зустріч з керівництвом «Нафтогазу», з керівництвом «Укрнафти», оскільки огромний проєкт під егідою все ж таки «Укрнафти». Огромний проєкт. І як буде наданий газ, номінації саме, як буде поданий по системі трансгаза, також буде вирішено питання. І ця зустріч нам повинна підвести певну черту, як ми пройдемо цей опалювальний період, розуміючи, що тільки будуть збудовані когенераційні установки, вони будуть запущені і включені в систему. Це понизе вартість гігакалорії, і це є модернізацією нашого підприємства, модернізацією.
Дмитрий Эдуардович, значит, смотрите, отрасль теплоэнергетики очень важная отрасль. И везде на теплоэнергетических предприятиях существуют проблемы. Когда мы вас выбирали, а наш дружный коллектив все подхватили вашу кандидатуру, потому что знали, и члены семьи, потому что знали, что приходит компетентный человек, даже человек из нашей сферы, приходит на это место. Вот. Мы поверили всем разговорам, которые были сказаны в адрес нашего предприятия. Вы знали, что наше предприятие имеет долги. Но когда есть коннект у руководства города с руководством тепловых сетей, то это очень важно. И многие предприятия городов так работают. Коллектив у нас дружный. С нашим директором мы работаем прекрасно. Наша главная задача – выдавать продукцию. Мы ее выдаем. Вы красиво говорите о том, что у нас будет когенерация. Хорошо, ладно. Но для того, чтобы была когенерация, надо четко знать исходные данные. Это большой процесс. Вы увольняете директора, увольняете его в разгар подготовки отопительного сезона.
Я предлагаю вам всем, да, какой есть выход. Если у кого-то есть другой выход, скажите мне. Я не вижу другого выхода. Есть более выгодная пропозиция Более выгодная пропозиция, чем инвестиция в 250 миллионов евро.
У нас был эксперимент с водно-угольным вот этой вот.
А это изначально утопия, оно не работает.
Где оно? Где? Какая разница? Ну, у нас это было. Где это?
Вопрос только в том, что когенерация уже кругом работает. В Светловодске работает турбина, в Кривом Рогу работает турбина.
Ви намагаєтесь зараз звинуватити Донченка Сергія Олександровича, те, що він звернувся до вас. А ви подумали про те, що він звернувся до вас як до кого? До міського голови, який має більше уповноважень у вирішенні цього питання. Не перебивайте, будь ласка. Так, чому ви цього не можете зробити? Ви голова. Ви можете во благо населення не тільки робітників підприємства тепломережі. Це стосується жителів, населення. Це ваша якби необхідність вирішити це питання. Донченко, він нас забезпечує тим, чим ми, ну, хтось зі мною згоден? Ми повністю згодні. Поверніть, будь ласка, його на місце, тому що він, як сказати, он соответствует занимаемой должности. А це питання повинні рішити ви, як мер. Ми звертаємося до вас як робітники і як населення.
Є повноваження директора комунального підприємства, є контракт, є статут, де чітко прописано, за що відповідає директор комунального підприємства. Відкрийте, почитайте і зніміть ці питання з повістки денної. Будь ласка, я не буду працювати за вашого директора. Я втручаюсь, коли вже все, коли все зупиняється, я втручаюсь тоді. Він відповідальний, він за це гроші получає, щоб ви розуміли.
Ложіть руку на серце і кажіть всім, що я гарантую, що буде ця зима з теплом. Ложіть!
Дивіться, я гарантую, що я зроблю все для цього. Я бачу, що я сказав вам все. Більше, ніж...
А ви нас почули?
Дивіться, ви по директору скажу, що це мої повноваження. Ви можете у нього виступити адвокатом. От ви можете, ви виступіть в суді, якщо я щось зробив не так, це мої повноваження. І я вважаю, що це єдиний вихід із ситуації. Крапка.